Не встигла подарувати оберіг своєму батьку, але продовжує їх робити для його побратимів. Тато киянки Ірини зник безвісти на фронті рік тому. Українських воїнів, доля яких невідома, вже близько сімдесяти тисяч. Тільки вдумайтеся у цю цифру. Що допомагає рідним триматися і вірити, розказали Дар'ї Цесарук.
Синьо-жовті сердечка з плюшевої пряжі Іра плете гачком.
Коли тато пішов служити, і я якби відчувала, розуміла, що все ж таки дуже важливо мати якийсь оберіг в руках. Класно, коли в тебе є частинка якась душі, любові в руках. Що там?
Такі амулети вона робить постійно і вже дуже швидко.
У мене дуже багато військових просять: "Ір, зв'яжи, це так класно, ми там носимо їх до рюкзака, це так прикольно.
Ці для побратимів тата. Йому Іра теж зробила власний.
Мені... Я її сплела, так, і читала молитви, і тут в нього його ладанка іменна.
Але віддати оберіг не встигла. Ще рік тому її тато зник безвісти поблизу вже окупованого села Дружба на Донеччині.
Ти постійно в такому в, в невідомості, да, в такій, якби, це, і це дуже-дуже складно. Не може бути так, що він, наприклад, міг загинути. Ми впевнені в цьому, що він обов'язково повернеться.
Олександра до війська призвали у квітні двадцять четвертого, і ще тоді стан його здоров'я був тяжким, тому у розподільчому центрі пообіцяли, що служити на передовій він не буде.
У нього було дуже багато е, прям медичних довідок за станом здоров'я, що його не можна було в жодному разі відправляти. У нього була важка операція, тобто він взагалі в тому стані, коли в будь-який момент в нього можуть відмовити просто ноги. Він взагалі газоелектрозварювальник, причому такого, ну я би сказала, найвищого рангу. Нам казали, що це та людина, яка дуже необхідна, тому що постійно потрібно ремонтувати машини, танки.
Однак після навчань Олександр все ж потрапив на фронт стрільцем. І вже у липні двадцять четвертого його відправили на перше бойове завдання, з якого він так і не повернувся.
Стан здоров'я його дуже погіршився, і прям його направили на В Л К. І в той день, коли він мав їхати на В Л К, в той же день він поїхав на нуль. Більше зв'язку з ним не було.
Більше року про долю тата Іра не знає зовсім нічого. Його немає у жодному зі списків, але надія все ж є. Олександра в колонії бачили звільнені з полону захисники.
Моя віра, моя любов до нього. Обов'язково його поверну. Обов'язково. Тому що він не може нас залишити. І я вірю, що він живий. Я його дуже кохаю.
Доки родина чекає звісток, не пропускають жодного мітингу.
Їх часто влаштовують самі, бо вірять, що усе це допоможе повернути їм найдорожчу людину.
Це наша родина, яка постійно за нього бореться. Наші близькі, наші друзі, його найменший внук.
Військових, що зникли безвісти, нині близько сімдесяти тисяч. Такі дані наводять у Міністерстві внутрішніх справ. Утім, встановити долю багатьох зможуть лише після закінчення війни. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.